Вітаю, друзі! Сьогодні у продажі Jaguar I-Pace – електромобіль преміум класу. Даний Jaguar I-Pace приїхав до нас із Німеччини. Дана моделька — це є рестайлова модель, адже виготовлення вона йде місяць грудень 2020 року випуску. Це в нас автівка на повному приводі, потужність її 401 кінська сила, 700 метрів крутящого моменту у вас під педалькою завжди, друзі. У нас ось такі класні стильні фари, лінзовані, з ходовими такими гарними вогнями. Камера 360, партроніки 360, машинка в нас на повних максимальних асистентах. Це все під виявляння полос, підрулювання, превентивна безпека, виявляння пішоходів, виявляння автомобілів попереду, запобігання від зіткнень, щитування дорожніх знаків. Ну, практично все-все, друзі, що тільки було в Ягуарі, це в даній модельці в нас є. Також автівка самостійно паркується, виявляє місце для парковки і вміє паркуватись також по полосиках. Мій любимий ВАК завжди паркується відносно автомобілів, а ця вміє вже і по полосах. Автівочка в нас узута ось такі оригінальні легкосплавні 20-ті диски. І авто у нас на пневмі. Зараз автомобіль знаходиться в режимі комфорт в середньому положенні. Також він може переходити в режим спорт, опускатись ще нижче. Підвіска буде більш збитіша і може бути в режимі оффроуд. Він значно, значно, значно підноситься угору. Лобове скло в нас є таке антиблікове з підігрівом лобового скла. Камера асистентів ось тут ми можемо помітити по центру. Дуже легко відрізнити рестайл до рестайла, саме в першу чергу по цій камері. У до рестайла буде знаходитись з цієї сторони дві малі камери, а у рестайлінговій моделі вже знаходиться одна більша камера, більше зміщена до сторони водія. Дзеркала в нас електрично регулюються. Присутній у нас асистент зміни полоси в дзеркалах, як ми звикли називати мертві зони, камера бокова схована також в дзеркалах. Ручки в нас виїзні, безключовий доступ, автомобіль запущений, вони закривається. Ще є дуже, дуже, дуже вагомою штукою, дуже мені подобається, в даних автомобілях є додаток InControl. Додаток доволі корисний. Відразу можемо помітити, у додатку відображається пробіг автомобіля і погода в місцевості, де знаходиться сам автомобіль. Також рівень заряду акумулятора і запас ходу, і є різні цікаві функції. Наприклад, з свого мобільного телефону ви можете відкривати автомобіль, вікна, капот, багажник. Це все можете робити дистанційно, далеко-далеко. От.
Дядько робить фотосесію. Ось так. Це одне. Відразу маємо статус автомобіля. Ми можемо помітити, чи він їде, чи він знаходиться. Також є цікаві функції. Наприклад, сама корисна і сама популярна, якою користуються практично майже всі, це керування дистанційно клімат-контролем. Незалежності на дворі там жарко, холодно, ви виставляєте комфортну температуру в автомобілі, запускаєте, і коли ви прийдете до нього, відразу же в ньому буде комфортна температура. От я нечайно нажав, запустив. Також розблокування автомобіля дистанційно, увімкнення фар, сигналізації можна, і також звідси можна програмувати свою зарядку дистанційно. На зараз автомобіль не підключений до зарядки, відповідно, ми такого тут не маємо. І ще дуже корисно, само собою, що ми по додатку, якщо хтось забуває, де запаркував свій автомобіль, це раз ми побачимо. І в автомобілі в додатку фіксуються всі останні поїздки. Тут ми можемо помітити, будь-яка поїздка, перейшовши, вона буде зафіксована по карті, де автомобіль знаходився, куди їхав, скільки зайняло часу, середня швидкість, всі затрати, вся інформація детально про це все є. Так що додаток дуже кльовий і корисний для вас. Стан салону в нас просто на висоті. Музика в нас Meridian, грає дуже гарно, пам'ять переднього пасажира на трьох персон і також пам'ять водія, само собою, присутня. Салончик дуже збережений, чорна стеля, в нас присутня панорама. У нас лише пробіг, нагадую, друзі, оригінальний перевірений, 19 тисяч оригінально підтвердженого пробігу. Автівка привезена, приїхала до нас із Німеччини. І відразу ще, чим відрізняється так бігло швиденько рестайл до рестайла. Першим ділом, що у рестайлі усунули багато таких дитячих болячок, встановили швидку, класну, зручну мультимедію Pivi Pro. Дуже найбільше змін зазнала вона те, що тепер від камер 360 є реальні зміни і все видно кругом автомобіля чітко. В дорестайловій модельці, будемо так говорити, що від цих 360 толку практично немає. Дуже мені подобається, як в преміум класі вони організували світло. Світло без нажимань, легенько доторкнувшись, і воно спрацьовує. Дуже круто. Є місце для окулярів. На це раніше я не звертав уваги, поки не почав їздити в автомобілі, де не було місця, щоб поставити окуляри. Місце позаду, шкіра з перфорацією.
Також присутній підігрів задніх сидінь. Передніх сидінь, підігрів руля, це все є, друзі. Моделька на 400 кінських сил, повторюсь, це вже я говорив. Кришка з електроприводом. Присутня, до речі, у рестайлі задня камера вже з омивачем. Класний ось такий хороший вмістимий багажник. Розеточки на 12 вольт, це все-все присутнє. Даний автомобіль був перевірений по комп'ютерній діагностиці, все справно, в автомобілі кожна функція працює без нарікань і немає жодних проблем. Також в Jaguar є дуже цікава функція для задніх пасажирів, коли ви або ваші діти збираються виходити з автомобіля, автомобіль виявляє мотоцикліста, там, ровериста і так далі, він не дає вам відкрити двері. Для безпеки, ну, це дуже, дуже цікава функція. Ще немало важливо, у дорестайлі ви вдома могли заряджати свій автомобіль лише по одній фазі. У рестайлі вже присутні три фази, можна заряджати вдома 11 кВт в годину. Продемонструю вам швиденько місце водія, стан автомобіля. Все ви, друзі, бачите. Авто присутній ще запах, будемо говорити, запах нового авто. Присутня в нас безпровідна зарядка для смартфону. Android Auto, CarPlay – це все само собою є. Для вас швиденько по лакофарбовому. Друзі, почнемо по традиції, як завжди, з капота. Передні крила у даного автомобіля в нас і кришка багажника йдуть пластикові. О, чекайте, панорама, я вже панораму хочу дуже перевіряти. Так що, друзі, надаю вам інформацію по лакофарбовому. Жоден елемент в автомобілі не знімався, не крутився. Всі елементи, всі віконця рідні в даного авто, друзі. Так що відразу для вас все покажу. Кузов без дефектів. До речі, кольоровий метал. Весь автомобіль виконаний із алюмінія. Це зроблено для полегшення конструкції. Аж так він сам авто, по-моєму, має 2 тонни 100 кг. Це досить важка, потужна автівочка. Як ви можете помітити, авто повністю у нас в рідній фарбі, без дефектів, все-все по оригіналу.
Також відразу надам VIN-номер даного автомобіля. Кого буде цікавити, перевіряйте. Друзі, нагадую, всі авто у мене тільки з оригінальними чесними пробігами. Автівка знаходиться місто Бережани Тернопільської області. Відповідно, тут можете ви її оглянути, зробити тест-драйв і придбати. Ще також хочу підкреслити, постановка на облік такого автомобіля обходиться у МРЕВ в середньому десь від 1500 до 2000 гривень. Так що всім дякую. Не забуваємо підписуватись на канал, не забуваємо ставити подобайки під відео. Адже коли ви підпишетесь, ви ніколи не пропустите класні автівки з Європи. Всім дякую, всім пока-пока, до нових авто.